Одна з найбільш смертельних загроз для українців після російських ракет – це, знаєш що?
Здогадуйся.
Перевищення швидкості.
Мгм.
Так. У 2023 році в ДТП через перевищення швидкості загинуло понад 3 тисячі людей, а за останні 3 роки майже 9 тисяч. Наразі максимальна дозволена швидкість руху в населених пунктах – це 50 км на годину. І ще плюс 20 – це ті, що не підлягають штрафу. Ну і виходить загалом 70. А це, виявляється, смертельна швидкість для пішоходів та при лобових і бокових аваріях для водіїв і пасажирів. Тому в Україні запустили кампанію, аби знизити нештрафований ось цей ліміт. Що думають про це українці, про цю ініціативу, чи підтримують, чи проти? Давайте подивимось зараз.
Металевий монстр летить із шаленою швидкістю, секунди не вистачає, щоб озирнутися, гальма, крик, тиша. Тільки за 4 місяці поточного року на українських дорогах загинуло 813 людей. Основна причина аварій – перевищення швидкості, звітують у патрульній поліції. Наразі максимально дозволена швидкість руху в населених пунктах 50 км на годину. На практиці водії можуть розігнатися до 70 і не отримати штраф.
У випадку наїзду на пішохода на швидкості 70 практично нульові шанси на те, що пішохід виживе або отримає суттєві важкі травми. На швидкості 50, що є всього на 20 кілометрів менше на годину, шанси вижити є набагато вище.
Аби зменшити кількість ДТП, в Україні запустили кампанію «За безпечні дороги». Мета проєкту – на законодавчому рівні знизити швидкість, за яку не штрафують.
Хотілося б, щоб ми мали не те, що поріг плюс 10, хотілося, щоб взагалі був нульовий поріг толерантності, як це є, наприклад, навіть в Польщі сусідній. Але ми розуміємо нашу таку автомобілоцентричність, велику кількість автомобілів, можливо, не завжди добре спроєктовані вулиці та траси, тому для початку ми пропонуємо справді знизити нештрафований поріг хоча б до 10 км на годину.
Такої ж думки притримуються і водії, яких ми опитали.
Для безпеки руху, звичайно, варто, тим більше в Києві, коли тут їздять всі 100-110, <laughs> де немає камери, всі вважають тільки на камері. А в загальному вже давно в Європі обмеження швидкості діють, і там максимум 5 кілометрів – це перевищення, після якого вже приходить кара.
Я думаю, що підвищить все-таки безпеку на дорозі.
А ви, наприклад, скільки їздите по місту?
Ну, 50-60, дивлячись як. Зараз багато дуже сильно не розгонишся по місту. Зараз 10 кілометрів їхати.
Водночас пішоходи вважають, що потрібно збільшувати кількість патрулів та камер відеоспостереження. Кажуть, водії не завжди дотримуються правил дорожнього руху, тож ліміти навряд чи їх дисциплінують.
Все одно наші водії дотримуються швидкісного, ну, обмеження лише там, де є поліцейські. Ось і все. Мені здається, лише по цьому. А там, де їх нема, вони будуть їхати стільки, скільки їм потрібно.
У нас люди не дотримуються правил ну, дорожнього щодо переходів. Вони переходять по проїжджій частині замість того, щоб спуститися в підземний перехід чи дочекатися того вже зеленого сигналу світлофора.
В більшості європейських країн існують чіткі та досить низькі обмеження швидкості в населених пунктах 50 км на годину. Якщо водії тричі порушують правила, то на них чекає суворе покарання.
В кожного водія є певна кількість балів. Якщо ти ці бали вичерпуєш, то ти просто позбавляєшся водійського посвідчення. А перездати в Європі ще раз на водійське посвідчення досить важко насправді. Відповідно, там водії дійсно дотримуються швидкісного режиму, і там немає таких люфтів, як в нас, там 20 км на годину, які тобі дозволяється перевищувати.
Проте знизити нештрафований ліміт перевищення швидкості в Україні не вдасться, адже депутати Верховної Ради відхилили дану пропозицію.
Депутати самі користуються автомобілями, відповідно, швидкість руху вона є для них важливою, тому що це час. А відповідно, не хочуть вони це проекціювати на себе і, можливо, не готові самі депутати до того, щоб за швидкість притягали, за перевищення швидкості притягали більше.
Наразі за перевищення на 20-50 км на годину доведеться заплатити водіям 340 гривень, а за більш серйозні порушення – 1700 гривень. Поки влада не вирішить проблему безпеки на дорогах, експерти радять пішоходам бути обережними, особливо вночі, одягати яскравий одяг, використовувати світловідбивачі та не поспішати.